Так, що ж, частина друга. Тут ось залишився бур'ян, який я мав такі, таку дурість постриг е, косаркою. Його дуже важко збирати, але я його зберу, бо так як він мені потрібен. До речі, там, де бур'ян росте, там ріс в тому році. Як бачите, немає бур'яну, як тут. Бо тут я прибрав лободу, пішло сонечко, пройшлись дощі і виросло ось таке заросло поле таких бур'янців. Але бур'ян мене вже не лякає, я його перед оранкою думаю збрити і використаю це теж все на мульчу. Так. Далі. Пройшли абрикосу, без абрикоси будемо в цьому році. Да, у сусідки теж вже новий порядок, там <laughs> грушу була, бачили, помните, я її убрав, вона її приживила до щось там прививає. Так, це, це малася буть чи груша, чи що, ну, вона в цьому році, це всі ці дерева, які там е, алича виросла, і було дві ще черешні, і там ще було два дерева, які заяць погриз. Там у мене є відео, як було воно. Тут ще, мабуть, дерево було, я не пам'ятаю, де точно їх саджав, вони всі ті дерева, коротше, загнулися. Оці теж, як бачите, те, що було привите, і от те, що я фарбував, рятував від зайця, мабуть, все-таки це із корінця виросло, та що дичка. Так що в будь-якому випадку я її трошки формую як хочу, її бачите. З часом я от хотів, щоб вона зацвіла, дасть якісь плоди, якщо це буде дичка маленька і терпка груша, чи що воно там буде, то нічого страшного, я її використаю, на неї при, при, е, приживлю другу грушку, яка мені подобається. Це теж щось, щось зацвіло, малася будь яблунька. Теж саме заяць погриз. До речі, я сюди теж багато мульчів в тому році вносив, земля з'їла. Так, ось крашена, як бачите, фарба. І те, що, те, що було культурним приживлене, мабуть, воно все-таки померло. І це дикий варіант цього дерева. Але ж теж я на цю яблуньку приживлю якісь чи красуню мліївську, чи щось приживлю.
З цим я ще справлюсь. Так, це моя бабка. Моя груша-бабка, яку я нормально обчикрижив так осінню. Е, залишаю. Залишаю, бо я її люблю, на ній я провів пів дитинства і хочу її клонувати. Е, груша сама по собі не дуже така добра. Скільки я себе пам'ятаю, тут була така груша, яка, ну, не така ж добра. Але це як пам'ять. Як пам'ять я її хочу склонувати і висадити на тому місці, там, де була дика груша. Тобто це буде методом повітряної відводки. Я тут хочу зробити корінь. Я нарушу тут кору, прикріплю ком землі і на осінь, я думаю, якщо буде коріння, відділю її від альма-матер і висаджу тут недалеко. Так, тут у мене були дві дикі груші, великі, велетенські груші дикі. Гіляки з них ви бачили там на, на моєму паркані для горобців. Так, а основну масу деревини я просто спалив, бо на неї прививати я не був впевнений, що в мене щось вийде. І вона вже була дуже стара і висока, так що ось щось нове виросте, на неї можна ще щось привити. Побачимо. Так, далі. Тут у мене була компостна купа, яку я використав у полуничнику моєму. Так, тут ще гіліч-, гілячки буду забирати. Там далі трошки вище я посадив е, кущ е, цього, як він називається, чай шипшини. Е, ну, перевіз, переніс його наверх, на край своєї ділянки, бо там уже далі не моє. Бо воно там було під грушею, цей кущ, і він мені пів дитинства мішав і не хотів, щоб моєму синочку теж мішало, то я його прибрав. Так, тут вже по коліна виріс отакий бур'янець, але нічого, хай він покриває землю. У мене є плани на цю ділянку, тож ту ділянку, яку я вже почав свій пермакультурний проєкт, я не копаю, не орю і не сапаю. Це моє буде правило. І поступово кожного року я буду наступати сюди. Е, на майбутнє дуже мрію, щоб тут було, е, як мінімум викопано ставочок. Е, якусь невелику копанку вздовж моєї ділянки, для того, щоб дощова вода, яка стікає з бугра і сюди тече, і тече по моїх е, канавках, щоб вона тут збиралась і поступово і медленненько пропитувалась туди далі у мій пермакультурний рай. Тут планувався засадити сад в тому році, і тож я реально його запустив. Я не знав, просто в тому році почалось таке, що до чого я не був готовий. І я втратив роботу, і, і все пішло шкереберть. Тож я не засадив садок.
Дав землі погуляти, і це крута ідея дати вигуляти з землі. Як би там не було, сусіди жалілись, що в мене тут дуже багато бур'яну, він мені потрібен. Е, я ще б вас забрав весь бур'ян, щоб не палити, е, щоб ви не палили його, а віддавали мені, я б його використовував в гарних цілях. Я б компостував його і е, воно б трансформувало щось добре і корисне, а не в дим, просто дим. Так що не паліть, компостуйте або віддайте мені, я знаю, що з цим робити. Ось така от дідова груша дуже файно зацвіла. Надіюсь, в цьому році я поїм його плодів з цього дерева. Тут дві груші привита. З однієї сторони одні, з другої сторони другі. Надіюсь, що я поїм цих плодів. Так, абрикоса чорна, вона тут теж підчекрижена, але ну, коли вони зацвіли, ці абрикоси, дуже так нормально вдарив мороз. Ну, як мороз, приморозок був, і холодно, і, коротше, не буду я їх обробляти, але те, що дасть нам природа, те я поїм. Ця груша, найліпша груша в тому році була. Вона найбільше груші дала, і вони такі були здорові, соковиті, класні, і я їх продав. І заробив навіть на цьому трошки грошенят на хліб, було круто. Я її е, доки що не знаю, трошки треба укоротити, щоб не так лазити. Ну, деякі гілки ще лишні, але я це зроблю на осінь, бо весною я не встиг. Так, тут знизу все під дерева я підкладаю мульчу і планую це потрошку-потрошку розширяти. Тобто я буду, якщо я буду тут косити, то я буду загрібати це все під, під дерева. Так, ось така от крутецька груша. Там була, до речі, яблуня дика, як не старалися прививати, там і мій дід привив, коротше, п'ять прививок зробив, а потім я зробив п'ять рогаток, і ви не повірите, я прям попав у кожну з його прививок. І ця яблунька була дикою, і, коротше, я її все-таки прибрав звідси і розчистив місце для наступних дерев, які я хочу тут мрію посадити. Тож, це горіх, якому вже більше двадцяти, мабуть, років. Та більше двадцяти. В дев'яносто шостому чи дев'яносто сьомому дядько казав, його посадив. Ми основну масу його зрізали, росте з корінця. Ну, що буде, те буде. Так, десь тут я посадив, о, ще китайська вишня. Вона в мене везде вже буде по, по ділянці, ця китайська вишня. Так, покажу з краю. Там от шипшина ця, з іншої точки теж шипшина росте. Так, от моя ділянка.
Тож тут я хочу викопати копанку, це в майбутньому, в далекому майбутньому, не знаю, як, як в мене вийде. Далі хочу садочок, і садочок хочу фісташку, хочу, мрію просто про їстівний каштан, мрію про фундук, мрію про багато різних елітних, інтересних, таких цікавих культур, які я поки що не можу собі дозволити. Але з часом, я думаю, все в мене вийде. Головне не кидати це затію цю і не робити, як всі роблять, а робити так, як я хочу, як я мрію, і як я планую. І планував ще давним-давно. Просто мені трошки більше часу потрібно на це все. Так сказати, тяжкий на розум. Я вчусь. Я вчусь на своїх помилках, я вчусь на... В тому році був мій, мій перший проєкт, ну, тобто не проєкт, а перший раз за п'ятнадцять років я вийшов на город і щось робив сам. І да, в мене вийшло трошки виростити картоплі і е, таких інших овочів. Помідорів було вдосталь, огірків було вдосталь, було круто. Кабачків було теж вдосталь, на кабачках навіть я трошки підзаробив. Це було круто. Це було круто, але не круто було це все сапати. В тому році я дізнався, що таке сапазін. Сапазін — це така хімія, яку без хімії ти використовуєш, <laughs> тобто хімі, хімічний, як, хімічна реакція про, проходить у тебе в організмі, бо <laughs> з тебе виходить вся ця дурь, і ти лапаєш тою сапою, щоб врятувати свій урожай. Ну, це така собі робота. Мульчі я не знав, де дістати, півгороду я взагалі, от ту ділянку, яка залишилась зараз, я її спробував так сказати, покосити, і добре, що я кинув це все діло. Бо в цій землі вже достатньо багато черв'ячків, мабуть, ну, те, що мені потрібно, земля вигулялась. Тут навіть між це вже гарно, земля відпочила і що в ній почалась якась нова ідилія жизнь, життя, а не те, що було раніше. Бо раніше це був город моїх дідуся і бабусі, який теж так оброблявся. Орали, збирали, садили, копали, і коли засуха, тут земля реально як бетон, бо вона е, глиниста, е, ну, суглиниста. Але ж, я думаю, ми це все виправимо. І це все буде трошки інакше.
Я надіюсь, що мені більше не потрібно буде орати цю землю. Через років п'ять-шість я максимум хочу відмовитися від оранки. Але зараз, навіть зараз це вже, як то кажуть, деякі люди посадили картоплю, а я ще навіть не зорав город. Так, я, мабуть, е- дуже цікава людина, бо я ще навіть не прибрав прошлорічний бур'ян, а вже цьогорічний вирос. Але я не буду поспішати. Я буду дивитись, як матінка природа дасть мені посадити коли. Якщо зараз земля не готова, то я не буду цього робити. Бо я буду дивитись все це по погоді. Коли земля не перестане ліпитись, тоді можна буде її зорати. А доки я не буду робити поспішаючих речей, які як оце. Бо мені сказали, як краще зробити, але воно краще не було. Бо оцей бур'ян, він вирвався дуже легенько, дуже класно. Я його просто взяв і вирвав. І він вже лежить і працює там у малиннику. Тож і орати зарані я не збираюсь. І посадити те посажу, що захочу, землі в мене достатньо. Лиш хотілося, звісно, засадити вже свій сад, який, щоб уже ріс проростав і сили набирався. Ну, це все згодом. Потрошку. Грушка біля хати теж так гарно зацвіла. Все пахне, цвіте, буяє. Все, коротше, круто. Ось такий мій пермакультурний дизайн, який починається, який тільки-тільки прокльовується. Бо я подивився, як, так би мовити, в тому році, що ну, довго як люди я не зможу робити, бо в мене не вистачить ні сил, ні бажання це все сапати, орати, садити і тому подібне. От високі грядки, я думаю, через деякий час я знайду спосіб. От був би у мене мотоблок якийсь, щоб це все добро збирати, я б, мабуть, все те, що люди весною і осінню палять, по селу, селу б зібрав би і зробив би такі грядки, і їх по, прям по всьому, по всій моїй території. І просто-напросто на високих грядках я б інакше працював, без сапи, без оцієї всієї е, такої складної роботи. Але це все з часом. Доки, доки маємо ось, ось таке. І будемо потроху-потроху перекваліфікувати все це добро на пермакультурний дизайн. Сталу таку, е, так би мовити, конструкцію. Так.
Дуже цікаво цей паркан для пташок, їм дуже там круто, вони там постійно тусуються, так що я надіюсь продовжити цей паркан, у людей гіляки будуть. А ще я мрію про велику компостну купу, як у Жана Пена, щоб не гратися з тими дровами, щоб їх, якщо б я тріску перебив і зробив би купу, і яка б давала і гарячу воду, і обігрівала будівлю, і біогаз. Та це просто, коротше, космос, це пік моїх, моїх е- сподівань. Тобто силою компосту, щоб обігрівати свій будинок, щоб не рубати, не палити дрова. А потім ще з всього цього компосту я б получив би сорок, якби, як ти закладуєш сорок кубів компосту для того, щоб обігріти це все і отримати е, тепло. І після того всього ти, получається, получаєш е, з компостованого вже органічного добрива сорок кубів. Це круто. Е, але це тільки поки що в мріях і в ідеях. Так що е, надалі, надалі у мене ще купа справ, так що піду я працювати, бо мені потрібно закінчити малинник, треба накрити це все землею, висадити малинку, ой, тьфу, полуницю. Малинник закрити тим бур'яном, що залишився. Я просто вже з того, що я наносив, я бачу, що його не вистачає. І я думаю, як би його в людей позабирати, то, що їм не потрібно, те, що вони палять, вже не вспів, бо у багатьох людей вже все прибране, все забрали. А ось моя сусідка ще має такий, таку купку бур'яну. Вже п'ять років вона збирає, мабуть, його. Буду я його, мабуть, випрошувати у неї. <laughs> Так що це дуже цінний ресурс, органіка, і не так то й легко його зібрати, якщо ти живеш і в тебе купа сусідів, і, а не природа. Бо в природі б так, якщо б ближче були б там ті дубки чи ще якесь поле, то міг би я там накосити собі травички, наносити і замульчувати, бо солома це теж, ну, не дешевий такий е, матеріал. Так що будемо потрошку перекваліфікуватися. Щоб не поливати малину, щоб в неї була волога, я її замульчую. Так що отакі у мене справи. Коментуйте. Давайте, люди, цікаво буде з вами поспілкуватись. Ставте лайки. І дуже радий, що комусь таке цікаво. Пермакультурний е, дизайн в Україні, я бачу, так е, люди лекції ведуть, але на практиці мало що показують. Ну, результат. Моя практика теж доволі таки маленька, і ще я нічого майже толково не знаю, але я, так би мовити, курсую у цій у цьому напрямку. Тобто, ну, побачимо, що буде далі за ідеї. У мене часто таке буває, що щось придумаю з часом. Тобто мені потрібно все обдумати, проаналізувати, побачити. Тобто я дивлюсь і придивляюсь, і з часом роблю якісь висновки. Так що ставимо лайки. Хто вперше на цьому моїх відео і на моєму каналі, підписуйтесь, я буду потихеньку трошки е, уділяти цьому час і виставляти якісь нові нові відео для того, щоб показати, як це все змінювалось. І ви будете бачити, як на перших відео я ще був лисий, зараз я вже з такими дредами, і моя земля тут була за, заростала бур'янами, і тут були такі джунглі, в яких не можна було пройти. Але з часом я зроблю так, щоб ці були джунглі сталими, щоб в них не потрібно було працювати, а потрібно було, ну, щоб добути плоди, щоб вони плоди самі по собі вирощувались, а я був тільки збирачем. Тобто, от це моя ціль. До зустрічі!